Футбол, як і кожен вид спорту, це боротьба, постійна зміна лідерів, злети й падіння команд, популярність гравців та успіхи тренерів. Циклічність футболу іноді проявляється в тому, що молодий гравець грає краще за більш досвідченого та старшого, а іноді навпаки. Проте завжди молоді футболісти з часом замінюють ветеранів, а ті, в свою чергу, їдуть в нижчі та менш статусні чемпіонати, в яких їм вдається показувати непогані результати. Дехто робить це через гроші, а хтось по інших причинах. Але як би не було, їх ролі залишаються другорядними, і з часом про них вже менше пишуть в ЗМІ, фанати майже не згадують. Тому сьогодні я пропоную вам згадати класних футболістів, які раніше показували хороший футбол, проте зараз про них майже не говорять. Ви на каналі Фальшивий Стадіон, і це топ десять футболістів, про яких ми забули. На десяте місце сьогоднішнього топу я поставив Тіаго Сілва, футболіста, який славився своєю майстерністю в обороні, дисципліною та лідерськими якостями, за які він був капітаном в різних командах. Як і всі бразильські футболісти, він розпочинав свою кар'єру в рідній країні. А в дві тисячі четвертому він переїхав в Порто, де йому не вдалося знайти місце в основній команді. За новим викликом футболіст поїхав, як не дивно, на болота. І там він був дуже близький до смерті, оскільки захворів на туберкульоз. Півроку лікування, після цього він розірвав контракт і повернувся назад в Бразилію. За три роки Флуміненсе він став справжнім лідером команди, зміцнів морально та фізично і знову спробував свої сили в Європі. У дві тисячі восьмому році за суму десять мільйонів він перейшов до італійського Мілану. А вже через два роки за ним полював сам Реал Мадрид, який пропонував за футболіста більше двадцяти мільйонів. Проте боси Мілану не хотіли його продажі, а й сам футболіст теж не хотів покидати Мілан. От вам і один з футболістів, який відмовив Реал Мадриду. В серії А його було названо найкращим захисником Італії, а ще став володарем трофею «Золота самба», яка вручається бразильцям, які грають в Європі. У дві тисячі дванадцятому році П С Ж віддало за Сілву сорок два мільйони євро, і футболіст поїхав у Францію, ставши лідером команди на довгі роки. В складі П С Ж він став неодноразовим чемпіоном Франції, виграв кубки, тобто виграв абсолютно все на внутрішній арені. У дві тисячі двадцятому в статусі вільного агента він перейшов в англійський Челсі. Як гравець ротації та досвідчений ветеран він не був таким поганим варіантом. Проте Сілва так класно вписався в А П Л, в цей темп футболу, що йому взагалі не потрібна була якась адаптація. За весь час, проведений в Челсі, а це чотири роки, з футболістом тричі продовжували контракт. На противагу молодим футболістам Сілва виглядав досить солідно. А в дві тисячі двадцять третьому він взагалі був названий гравцем року в клубі. Ну і звичайно, що Ліга чемпіонів, трофей, про який мріє кожен футболіст, також підкорився йому в Челсі. Після закінчення контракту з Челсі футболіст красиво попрощався з вболівальниками і не поїхав грати в Саудівську Аравію, а поїхав в рідний чемпіонат до рідного Флуміненсе, віддати шану та повагу цьому клубу, який колись повірив в нього. Дев'яте місце і Дімітрі Паєт, французький футболіст, відомий своєю технікою, чудовими ударами зі штрафних і креативністю на полі. Знаєте, кар'єра Дімітрі Паєта нагадує мені отакі кар'єрні сходи. Він починав в скромному Гаврі, пізніше його підписав Нант, чотири роки в Сент-Етьєні, де він зарекомендував себе як класний професійний футболіст. Саме з цього клубу його купили в Ліль, де він ще сезон пограв за Еденом Азаром. Але звичайно, що піком кар'єри для Дімітрі Паєта був французький Марсель. Після двох сезонів в Марселі його хотів забрати до себе П С Ж, І як же добре, що футболіст не поїхав в Париж. Мені здається, що футболіст сам зрозумів, що краще бути топом в середняках, бути на першому плані, постійно грати, чим сидіти на лаві запасних в П С Ж. В П С Ж він не поїхав, а поїхав у Вестхем за п'ятнадцять мільйонів. Саме два сезони у Вестхемі багато експертів називають найкращими в кар'єрі Дімітрі Паєта. В шістдесяти матчах він забив п'ятнадцять голів і віддав двадцять два асисти. І це при тому, що свій другий сезон в Англії він бойкотував тренування і хотів, щоб його продали. Тут, знаєте, особисто для мене незрозуміла мотивація самого футболіста. В своєму першому сезоні за Вестхем він був включений в символічні збірні, отримав індивідуальні нагороди, але свій другий сезон він почав з того, що просто почав шантажувати босів клубу. Він говорив, що буде спеціально травмуватися, тільки щоб його якнайшвидше продали. Заради трансферу в Марсель, заради свого повернення він навіть пішов на пониження зарплати. І сам Дімітрі заявляв: я присягаю, що я не повернусь і не одягну футболку Вестхема. Я людина, в мене є право вибору свого майбутнього. І, грубо кажучи, у керівництва Вестхема просто не було іншого вибору, як відпустити футболіста. При тому вони не хотіли відпускати його за якісь малі гроші. Саме тому вони зійшлися на сумі в тридцять мільйонів, і футболіст успішно повернувся в Лігу один, де ще на шість років став незамінимим лідером Марселя. В сезоні двадцять три двадцять чотири футболіст неочікувано поїхав в Бразилію, спираючись на те, що клуб дуже відомий не тільки в Бразилії, а й у Франції. Футболісту вже тридцять сім і слабо віриться, що він повернеться грати в Європу. Восьме місце і П'єр Емерік Абомеянг. Найкращий бомбардир в історії збірної Габону, ну це не дивно. Не знаю, як вам, але мені Обамеянг запам'ятався своїми святкуваннями. Коли я дивився матчі, чи то були матчі Борусії, чи то були матчі Арсеналу, я завжди чекав, коли Обамеянг заб'є, і мені було цікаво, яке ж на цей раз буде святкування. Його кар'єра почала набирати оберти також в Сент-Етьєні, так само як і в Паєта. За три сезони в складі клубу йому вдалося забити сорок один гол, після чого поїхав грати в Борусію, і вже у дві тисячі сімнадцятому році він був названий найкращим бомбардиром Бундесліги. В цілому за Борусію Обамеянг забив дев'яносто вісім голів. Ну, не міг хіба зіграти ще два матчі і забити ще два голи, щоб була кругла цифра? Але тим не менше футболіста з цим клубом особливе відношення. Спочатку він говорив, що Борусія – це його друга сім'я, як він сильно любить та поважає традиції клубу. А пізніше, дивлячись на те, як лідерів команди просто одним за одним розбирають топові клуби, футболіст прийняв рішення бойкотувати тренування, запізнюватися, їздити по нічних клубах. Говорячи про те, що Борусія – це його друга сім'я, йому вдалося ще назвати босів клубу клоунами. Це вже, звичайно, коли він був гравцем Арсеналу. У дві тисячі дев'ятнадцятому разом з такими футболістами, як Мухаммед Салах та Садіо Мане, Обамеянг отримав золоту бутсу англійської прем'єр-ліги за звання її кращого бомбардира. Знаєте, період Обамеянга в Арсеналі – це все-таки приємні спогади, просто згадайте, які голи він забивав, і особливо, яка класна зв'язка у них була разом з Ляказетом. Проте і тут історія повторилась так само, як і з Борусією. Артета постійно говорив про дисциплінарні порушення з боку футболіста. Наприклад, була ситуація, коли він в ковідний рік поїхав в Барселону робити татуювання, а ще систематичні прогули, які час від часу дозволяв собі Обамеянг. Саме це стало однією з причин його конфлікту з тренером, за що в кінцевому результаті він був позбавлений капітанської пов'язки. У двадцять другому році на правах вільного агента він поїхав в Барселону, де таки не зміг стати гравцем основного складу. В цьому ж році літом Челсі на чолі вже з Томасом Тухелем захотіло футболіста собі. І тут Барселона зробила класний бізнес, узявши футболіста безплатно, їм вдалося продати його за дев'ятнадцять мільйонів.
Але повернення в А П Л для Обамеянга не стало якоюсь причиною радості, оскільки Тухеля через декілька тижнів було звільнено, а саме він був причиною того, що Обамеянга підписали, вийшло так, що він став просто тягарем для клубу. Проте не все так погано, оскільки після Челсі він поїхав в Марсель, де в п'ятдесяти одному матчі він забив тридцять голів і віддав одинадцять асистів, ніби пережив якусь другу молодість. Зараз Обамеянг, як і більшість ветеранів, в Саудівській Аравії. В клуб Аль-Кадісії він перейшов за дев'ять мільйонів євро. І, до речі, зараз ця команда займає третє місце, вище, ніж команда Роналду. А Обамеянг в числі лідерів, тобто він не просто там торгує обличчям, а він справді відробляє свій контракт. Каспер Шмейхель, як же не згадати цього воротаря? До речі, ви знали, що він з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік був у складі Манчестер Сіті. Проте тільки у вересні дві тисячі сьомого року йому вдалося зіграти за команду більше семи матчів. За весь час, проведений в Манчестер Сіті, його п'ять разів віддавали в оренду в різні клуби. Також у дві тисячі дев'ятому році він грав за Ноттс Каунті, став переможцем другої ліги, пізніше переїхав в Лідс, а потім вже був підписаний Лестером. Звичайно, що Лестер для Шмейхеля це просто золоті часи. За цей клуб він відіграв чотириста сімдесят дев'ять матчів, і звичайно, що разом з Джеймі Варді він став символом того найуспішнішого сезону для англійського клубу. У чотирнадцятому році вони виграли Чемпіоншип, Прем'єр-лігу у дві тисячі шістнадцятому, а також Кубок Англії та Суперкубок Англії у дві тисячі двадцять першому. Після Лестера він спробував свої сили у французькій Ніці, а зараз дограє свою кар'єру в шотландському Селтіку. Не дивлячись на те, що футболісту тридцять вісім років, він все одно залишається номер один в клубі. Цього сезону на нього чекає ще один трофей у вигляді чемпіона Шотландії, оскільки клуб зараз іде на першому місці з хорошим відривом, але звичайно, що це не зрівняється з тим, що вони створили в Лестері. Мені здається, що Шмейхель ще буде розказувати про це своїм внукам. Шосте місце і бразильський футболіст Тайсон. Футболіст, який основну свою частину кар'єри, найуспішнішу частину кар'єри провів, звичайно, що в Україні. У дві тисячі десятому харківський Металіст заплатив за бразильця шість мільйонів євро. До речі, ви пам'ятаєте ще матчі цього старого Металіста? Адаптація в українському клубі для Тайсона пройшла доволі успішно уже на дев'ятнадцятій секунді матчу. Коли в Металісті почалися фінансові проблеми, Тайсона у дві тисячі тринадцятому році було продано в Шахтар. Трансфер бразильця за шістнадцять мільйонів євро стало найдорожчим внутрішнім трансфером в історії українського футболу. В Шахтарі футболісту вже було трішечки важче адаптуватися, хоча це той самий чемпіонат, проте трішки інший рівень. Проте буквально через півроку Тайсон вже був залізним гравцем основного складу. В двадцять першому році Шахтар оголосив, що Тайсон покидає клуб. Футболіст повернувся в Бразилію, він неодноразово говорив, що сумує за своєю батьківщиною. Але напевно йому вистачило два роки побути вдома, щоб він знов поїхав у європейське відрядження. На цей раз він вибрав грецький клуб ПАОК. Можливо, це не та команда, про яку мріяв сам Тайсон, проте теж доволі непогано. Всі ці футболісти, яких я назвав, вже практично дограють свою футбольну кар'єру. Тому п'ятірку лідерів відкриває Марко Вераті. Вераті виступав за П С Ж з дві тисячі дванадцятого року, і якщо говорити про його внутрішні трофеї, то він дев'ять разів ставав переможцем Ліги один, неодноразовим переможцем Кубка Франції, а також Суперкубка. До речі, на початку своєї професійної кар'єри, коли Вераті показував значний прогрес, за нього боролися такі клуби, як Мілан, Наполі, Ювентус та інші. Проте П С Ж виграв конкуренцію за футболіста, якого тоді зрівнювали з Андреа Пірло. Не конкретно за функціоналом, а за обдарованістю. Його персоні та майбутньому прогнозували, що він стане одним з найкращих півзахисників в історії. Був у мене період, коли я конкретно вболівав за П С Ж.
Каюсь, признаюсь, більше такого не буде. Але дивлячись матчі Ліги один, так-так, я їх дивився, було враження, що Марко Верратті, коли він в хорошій формі, коли він не травмований, коли він має настрій до гри, він міг самостійно сольним проходом пройти будь-яку оборону. А ще він класно вмів притримати м'яч і віддати його в потрібну точку. Коли в клуб прийшов Луїс Енріке, він ясно дав зрозуміти італійцю, що більше в його послугах не зацікавлений. І щоб догодити тренеру, футболіста почали дуже швидко сплавляти. Була інформація, що італієць дуже близький до переходу в Саудівську Аравію. Проте ми знаємо про тісні зв'язки П С Ж та Катара, і замість Саудівської Аравії його було продано в катарський Аль-Арабі. За тридцятилітнього футболіста П С Ж отримав сорок п'ять мільйонів. Проте сам гравець не був у захваті від такого трансферу. Тоді багато іменних футболістів почали називати П С Ж клубом без душі, оскільки був період в кар'єрі Верратті, коли він був дуже близький до переходу в Барселону, але П С Ж не хотіло відпускати футболіста. І це могло зіграти ключову роль в кар'єрі гравця. Зараз йому тридцять два, він продовжує бути гравцем Аль-Арабі, проте все-таки мріє повернутися назад в Європу. У двадцять п'ятому році в нього закінчується діючий контракт, і він точно буде шукати собі якийсь європейський клуб. Аналізуючи останні трансфери Барселони, коли вони підписують вільних гравців, вікових гравців, звичайно, що можливо і Марко Верратті прийдеться ще зіграти в Європі за Барселону. Якщо запитати шанувальників футболу про їхнє ставлення до Раджі Наінголана, то думки поділяються на два різні полюси. Одні люблять бельгійця за бійцівський характер та чудове бачення поля, інші ж вважають його грубіяном, який занапастив свою кар'єру. Пам'ятаєте Раджу Наінголана? Я точно його пам'ятаю. Один із самих колоритних футболістів італійського чемпіонату. Граючи за Рому, він віддавав себе повністю на сто відсотків, вигризав м'яч в опонента, а ще міг з легкістю вдарити з будь-якої точки. І саме цим він робив футбол красивим, саме за такі моменти ми любимо гру, за неочікуваний розвиток, за характер, за стержень. Нікому не подобаються нехаризматичні футболісти. Відігравши за Рому солідних чотири сезони, він був проданий в Інтер за тридцять вісім мільйонів євро. І цим самим почав закопувати свою кар'єру, хоча перформанси все-таки були, цього не відкинеш. За час, проведений в Інтері, його віддавали в оренду в Кальярі. Пізніше він поїхав в рідний Антверпен, з новими силами повернувся в Італію, в команду Спал, а потім зробив щось неочікуване та дивне для багатьох фанатів та вболівальників, але можливо близьке для себе, оскільки бельгієць має індонезійське коріння, то він поїхав грати в практично напівпрофесійний футбольний клуб в Індонезію, уявляєте, поїхав грати в Індонезію. У самій Індонезії, звичайно, що Раджа є найпопулярнішим футболістом. Він неодноразово підтримував збірну, а також говорив, що це близька для нього країна, він наполовину індонезієць. Команда Баянгкара, сучасна команда, в якій грав Наінголан, з'явилася тільки у дві тисячі шістнадцятому році, коли клубом заволоділа Національна поліція Індонезії. Звичайно, що така команда зірок з неба не ловила, але той факт, що до них приїхав грати один з найпопулярніших футболістів, зробило її трохи більше статусною. По суті, успіху від такої напівпрофесійної команди очікувати не варто. Тому цього сезону Раджа Наінголан повернувся в другий дивізіон Бельгії, в команду Локерен Темсе, за яку він вже відзначився голом. Те, що його кар'єра могла розвиватися набагато краще, це факт. Футболіст своїм характером, по суті, сам себе закопав. Хоча зі своєю зовнішністю та тим, що він вмів робити на полі, в нього могла бути набагато краща кар'єра. Проте, можливо, без цього буйного характеру ми би й не знали, хто такий Раджа Наінголан.
Третє місце і Джесі Лінгард. Цього футболіста ви точно забули, вічно подаючий надії, вічно перспективний, вічно молодий, той, що так і не відкрився в Манчестері та збірній Англії. А зараз футболісту вже тридцять два і він грає в Південній Кореї. Кар'єра в Манчестері для Джесі Лінгарда була, знаєте, такими качелями. То він забиває, то він в формі, то він не в формі, то він їде в оренду, то він ще щось робить. Стати повноцінним гравцем, статусним гравцем Манчестер Юнайтед йому так і не вдалося. Чесно кажучи, я не сильний фанат Джесі Лінгарда, але мені запам'яталися добре два моменти його кар'єри. Перше, це коли він забив гол після асисту Лукаку і не обійняв його, коли футболіст на то чекав. А друге, це його оренда в Вестхем, де він показував справді класний футбол. За шістнадцять матчів він забив дев'ять голів і віддав чотири асисти. А в своєму першому матчі за Вестхем йому вдалося забити дубль. Проте він так сильно повірив в свої сили, відмовився від Вестхема, повернувся в Манчестер і знову провалився. В Ноттінгем Форест він практично взагалі не грав, просто відбував свій номер. Після Ноттінгема у нього було вісім місяців паузи. За весь час, поки він шукав собі клуб, він тренувався і особливо ділився фотографіями в соціальних мережах, за що з нього почали вже сміятися більш статусні футболісти. Типу, ти ще футболіст чи хто ти взагалі? Те, що він зірка номер один в чемпіонаті Південної Кореї, сумнівів немає. Але Південна Корея, я взагалі не пам'ятаю якихось футболістів, які би там грали. Якщо пам'ятаєте якийсь трансфер у Південну Корею, обов'язково напишіть. В двадцяти шести матчах чемпіонату він забив шість голів та віддав три асисти, а команда зайняла п'яте місце. Знаєте, я взагалі сумніваюся, що він повернеться грати в Європу. В Катар, можливо, в Саудівську Аравію, можливо, але не в Європу, мені так здається. І ось так футболіст, який подавав великі надії, перетворився в справжнє розчарування. Друге місце і ще один колоритний футболіст з ірокезом. Звичайно, що мова йде про Артуро Відаля, універсальний гравець високого рівня, який грав в атаці, в захисті і в півзахисті. В двадцять років він переїхав в Європу в Бундеслігу, де за чотири роки в складі Байера зробив собі ім'я. Вже у дві тисячі дванадцятому році за футболістом прийшли представники Ювентуса, в складі якого він чотири рази перемагав в чемпіонаті Італії, а також дійшов до фіналу Ліги чемпіонів. Пізніше було повернення в Німеччину, в Баварію, з якою він теж тричі став чемпіоном країни. Період Відаля в Барселоні вже був не таким яскравим, проте цей трансфер не можна назвати якимось абсолютно провальним. Після Барселони футболіст знову спробував свої сили в чемпіонаті Італії, підписавши двохрічний контракт з міланським Інтером. Свій перший гол після повернення в серію А футболіст забив рідному Ювентусу. Після довгої та яскравої кар'єри, насиченої кар'єри, трофейної кар'єри, Відаль вирішив не їхати в якісь інші чемпіонати, а повернувся в рідний Коло-Коло. Але перед тим, що заїхав в Бразилію, виграв з Флуміненсе кубок, а тепер спокійно дограє в своїй рідній команді. Зараз футболісту вже тридцять сім, про якесь закінчення кар'єри мова поки що не йде. І цікаво ще те, що про закінчення кар'єри в збірній він також не говорив. Тому, можливо, на найближчому чемпіонаті світу ми ще побачимо цього гравця. І перше місце в сьогоднішньому топі, я думаю, що ніхто спорити не буде, посідає Філіппе Коутіньо. Футболіст виховувався в молодіжній системі Васко да Гами, де став одним із ключових гравців і, як належно кожному бразильському футболісту, який показує хороший результат, поїхав в Європу. В Відігравши за Інтер, а також відбувши оренду в Еспаньйолі, футболіста забрав собі Ліверпуль. За п'ять років в Ліверпулі трофеїв не було, проте футболіст показав, що він гравець високого рівня. Неодноразово отримував індивідуальні нагороди, а також входив в команду року Ліги Європи. Але яким би не був футболіст раніше, звичайно, що всі будуть пам'ятати його провальний трансфер в Барселону. Феноменальний трансфер, масштабний трансфер за сто тридцять п'ять мільйонів. В Барселоні йому так і не знайшли оптимальної позиції, а ще футболісти почали мучити травми. Проте йому вдалося стати дворазовим чемпіоном Ла Ліги, а ще в сезоні дев'ятнадцять двадцять, коли його віддали в оренду в Баварію, футболісту вдалося виграти Бундеслігу та Кубок Німеччини. Ну і звичайно, що перемога в Лізі чемпіонів, в якій Коутіньо грав не останню роль. Так, в більшості матчах він виходив на заміну, проте відзначався важливими голами. Я думаю, що ви точно пам'ятаєте, коли Баварія розгромила Барселону вісім два. І саме Коутіньо був таким молотком, який забив останній цвях. Спочатку на вісімдесят другій хвилині він асистував Левандовського, а потім на вісімдесят п'ятій та вісімдесят дев'ятій хвилині поставив таку жирну крапку в цьому провальному матчі. У двадцять другому році Коутіньо спробував повернутися в чемпіонат Англії, підписавши контракт з Астон Віллою, проте нічим хорошим це не закінчилось. На початку, звичайно, що Емері давав шанс грати бразильцю, проте нічим успішним, крім декілька голів, він не відзначився. Після цього відбулася оренда в катарський Аль-Духаїль, в якому він теж слабо зіграв, забивши тільки три голи і віддавши два асисти. А зараз він знову знаходиться в оренді в Васко да Гама. Якраз в тій команді, де грає Дімітрі Паєт, і цим хлопцям точно є про що поговорити. Не знаю, мені здається, що Коутіньо просто морально зламався. Але все-таки, все-таки, я думаю, що на один-два сезони в серії А, в якомусь середняку, умовно, наприклад, беремо ту саму Рому, він би ще міг показати якийсь більш-менш достойний футбол. Ось такий вийшов топ. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку. А якщо відео набере більше як сто п'ятдесят вподобайок, я обов'язково зроблю другу частину. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.